Сьогоднішній відеоурок створено за підтримки YouTube канала Фізика Онлайн. На цьому каналі ви зможете знайти пояснення лабораторних та експериментальних робот з фізики з 7 по 11 клас. Сподіваюсь, ви підтримаєте канал коментарями, підписками та своїми вподобаєчками. Посилання залишу в коментарях. І в описі до відео теж обов'язково там буде. Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. Сьогодні у нас черговий відеоурок для 9 класу. Фізика, тема магнітні властивості речовин, гіпотеза Ампера, точка Кюрі. Ви знаєте, наш урок традиційно складається з трьох частин. Перша, я поясню нову тему, друга, розв'язуємо задачі і третя, проходимо тестування. Перевіряємо, наскільки ми знаємо вивчили сьогоднішню тему. Перед тим, як розпочнемо, вподобаєчку обов'язково від вас. Підписка на канал Топ Школа, якщо цього досі чомусь не зробили. І дзвіночок. Вийшов новий урок. Делінь, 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 делінь. Одразу дзвіночок у вас на телефончику чи на планшеті. Ви знаєте, що є відеоурок, його можна дивитися. Підписалися, натисли. Починаємо. Розпочнемо з теорії. Речовини по-різному реагують на зовнішнє магнітне поле. Для тих, хто грався з постійним магнітом, це не дивина. Сподіваюсь, всі гралися з магнітом. Ви знаєте, що є тіла, які магніт притягає, є, які взагалі на магніт не реагують. Наприклад, якщо взяти одні з них намагнічуються сильніше з цих тіл, інші слабше, деякі взагалі послаблюють ось це магнітне поле. От, наприклад, якщо взяти метал, не той метал, який грає гурт Металіка або гурт Карна, а справжнісінькі такі залізячки, то вони чудово взаємодіють з магнітом. Вони можуть навіть намагнітитись. Якщо скрепки залишити або цвяхи на магніті на деякий час, потім забрати, і скрепки зберігають свої магнітні властивості. Вони будуть притягуватись одна до одної. Можна зробити такий свій власний магнітик. Да-да-да. А от якщо взяти цеглину, вона на магнітне поле взагалі ніяк не реагує. Пластик, якщо спробувати його притягнути, відреагувати, теж не відбувається нічого. До речі, я нагадую, що пластик забруднює навколишнє довкілля, тож споживаємо відповідально. До речі, магнітне поле з деревиною теж ніяк не взаємодіє, з листям теж ніяк не взаємодіє. А от те, що має металевий блиск, от там вже магніти полюбляють, і метал полюбляє магніт. Давайте розбиратися, чому ж так відбувається. Так, Андре Марі Ампер висунув гіпотезу, що магнітні властивості речовини можна пояснити існування замкнутих електричних струмів всередині речовини. Тобто, навіть якщо через тіло не проходить електричний струм, там існують якісь мікроструми, він ще на той час не знав про існування електронів. От, і там з'являється струм всередині речовини, він так от циркулює, і навколо виникає магнітне поле. Так він пояснював. На сьогоднішній день кажуть, що магнітні властивості з'являються унаслідок руху електронів, оскільки виникають слабкі магнітні поля. Для тих, хто гарно вчить фізику, той знає, що магнітне поле виникає навколо рухомих заряджених частинок. Електрон рухомий, він рухається навколо ядра. Електрон має негативний заряд. І все, рух заряду, і повинно виникнути магнітне поле. Там ще квантова теорія, квантові ефекти, але ми це все залишимо на 11 клас або на вуз, хто піде в технічні вузи. Зараз нам достатньо ось для 9 класу знати ось це. За реакцією на зовнішнє магнітне поле речовини поділяються на діамагнетики, парамагнетики і феромагнетики. Бачите, ці слова складаються з двох слів: діамагнетики, парамагнетики і феромагнетики. Спільно у них магнетики, а відрізняються діа, пара і феро. Зараз розберемося, що це за речовини такі. І так, діамагнетики – це речовини, які при внесенні в магнітне поле утворюють власне слабке магнітне поле, яке спрямоване протилежно до зовнішнього магнітного поля. Ви вносите цю речовину в магнітне поле, воно його виштовхує з себе, воно не подобається. Йди звідси, не нравиться мені з тобою, я з тобою дружити не буду. Кажуть ці речовини магнітному полю. До них відноситься вісмут, золото, ртуть. Звертаю вашу увагу, ртуть не червоного кольору, як декому казало, здавалося, коли дивилися на термометр. Ні, там підкрашений спирт, тому червоний. А ртуть отака срібляста. Ртуть – це рідкий метал, не та ртуть, що від Марвел, і не та ртуть, що від... Це від Марвел.
Це Люди Ікс, це він Марвел, да? Пишіть в коментарях, у кого краща ртуть була, у Людях Ікс чи у Марвел. От. От така от ртуть, вона срібляста, рідкий метал, дуже важкий. Ось як збирається до крапельок. Бачите, рідкий метал. Ну, хто пам'ятає, звідки цей кадр, з якого фільму, пише в коментарях. Творці цього робота, це робот, хто пам'ятає, теж можна написати, яка модель цього робота, надихалися ртуть, отак вона себе веде. Крапельки збираються. Та-да-да-дам-там-там, да? Це для тих, хто не зрозумів, я ще мелодію наспівав, що це за фільм такий гарний. Розібрались, це діамагнетики. Вісмут, золото, ртуть. Їм не подобається магнітне поле. Поїхали далі. Парамагнетики – речовини, які при внесенні в магнітне поле утворюють власне слабке магнітне поле, яке спрямоване в бік до зовнішнього магнітного поля. Тобто це речовини, які вже погоджуються товаришувати з магнітним полем, не так, щоб дуже сильно, але не проти. До них відноситься кисень. Хто подумав, що кисень – це ось цей металеві балони, ні. Кисень всередині, кисень – це газ. За звичайних умов. Просто в балонах зберігається. Дихати чистим киснем то небезпечно. Вчитель хімії вам пояснить, що буде з вами, якщо ви, не дай Боже, вдихнете чистий кисень. Це дуже небезпечно. Ми киснем дихаємо, але сумішу його тут 20, скільки? 27%. Правильно ж? У нашій атмосфері кисень є в воді, завдяки чому риби дихають, і не тільки риби, а й інші тварини, які живуть у воді. От кисень, ну так, він парамагнетик. Алюміній теж парамагнетик. Візьміть алюмінієву деталь, вона, ну так, ледве-ледве буде притягуватися до магніту. І лужні метали, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Хімія передає сьогодні нам вітаннячка. Інакше навіщо ми вивчаємо різні предмети? Щоб використовувати отримані знання там, де нам це потрібно. Це парамагнетики. Ну і нарешті на арену виходять ті, хто найбільше полюбляють магнітне поле. Це феромагнетики. Речовини, які при внесенні в магнітне поле, утворюють власне сильне магнітне поле. Там слабкі були поля і проти, а тут сильне, і яке спрямоване в бік до зовнішнього магнітного поля. Воно його підсилює, йому подобається бути в цій атмосфері, в цьому полі. Давай, каже, давай йдемо з тобою товаришувати, все, ти нам подобаєшся. Залізо відноситься до феромагнетиків, залізні вироби без проблем. Нікель.
кобальт і рідкоземельні метали. Вони всі мають такий характерний металевий блиск. От. Це феромагнетики. Їх можна намагнічувати, їх можна вносити в магнітне поле, вони будуть притягуватись і чудово реагують на магнітне поле. Сподіваюсь, я вам пояснив, ви зрозуміли ці три речовини. Ми рухаємося далі. Виріб виготовлений з феромагнетика, що здатний зберігати залишкову намагніченість після вилучення його з зовнішнього магнітного поля, називається постійним магнітом. Звертаю вашу увагу, постійний магніт можна зробити тільки з феромагнетика. Не з діамагнетика, не парамагнетика, а саме з феромагнетика роблять постійні магніти. Сподіваюсь, ви бачили на уроках лабораторної, на уроках фізики вони демонстрували у вигляді полоски магніт, південний полюс Саус і північний Норс. В реальності ми ось ці лінії не бачимо, це лінії магнітного поля, ви пам'ятаєте, просто завдяки анімації продемонстровано наявність цих ліній магнітного поля навколо магнітів. А також може бути магніт у вигляді підкови, у вигляді кільця. От. До речі, звертаю вашу увагу. У мене, якщо магніт у вигляді полоски чи підкови, має два полюси SN. А де знаходяться полюси у кільцеподібного магніту? Там ж по колу. Хто знає відповіді, пише коментарі, отримує від мене вподобаєчку. Розібралися з постійним магнітом. Тобто взяли феромагнетик, занесли його в магнітне поле сильне, потримали деякий час, він зарядився, набрався магнітного поля, все. І виходячи звідти, він каже, все, тепер я постійний магніт. Звісно, з часом, без впливу магнітного поля, феромагнетики втрачають свої магнітні властивості. Не за день, не за два, але все ж таки втрачають, їх потрібно підживлювати <laughs> магнітним полем, скажімо так. Ще що можна зробити, щоб позбавити магніт його магнітних властивостей? Беремо дослід, кожен може провести вдома. Беремо постійний магніт, підвішуємо металеву проволочку. Ось постійний магніт, ось металева проволочка. Свічки немає. Якщо проволока металева, феромагнетик, він буде притягуватися, як і кожен нормальний феромагнетик, до постійного магніту. Беремо свічку, запалюємо полум'я. Що буде відбуватися? Феромагнетик буде потрапляти в полум'я, буде нагріватися. І при нагріванні він, бідолашний, втрачатиме свої магнітні властивості. Він буде падати. Впав.
Температура його зменшилась, на все його більше ніхто не гріє. Він охолонув, і він згадав, що він магніт. Ой, що він феромагнетик, все, він готовий знову притягуватися. Притягнувся, нагрівся, забув, що феромагнетик втратив. Він втрачає, всередині відбуваються процеси, кому цікаво, що там відбувається, читаєте підручник, там детально все написано. І перестає бути феромагнетиком. Охолонув, знову стає феромагнетиком, знову у нього з'являються ці властивості, він готовий притягуватись до магніту, реагувати на постійний магніт. Так от, температура, за якою феромагнетик втрачає намагніченість і стає парамагнетиком, ну так, слабко реагувати на магніт, називається температурою або точкою Кюрі. У кожного феромагнетика є своя точка Кюрі. У когось 30 градусів, 60 градусів, 90 градусів, 120 градусів, 1000 градусів. Але у кожного феромагнетика ця температура є. До неї він феромагнетик, він реагує на постійний магніт, або просто на магнітне поле. Понад цю температуру він перестає реагувати на магнітне поле. Сильно реагувати. Значить, це встановив Фредерік Жоліо Кюрі. От. Сьогодні урок подвійних імен та подвійних прізвищ. Тим не менш, вчений займався вивченням багатьох цікавих речей з фізики і на честь названа точка Кюрі. Тому, якщо будете бачити в задачі про точку Кюрі, є таблиця, в якій написано, при якій там втрачає свої властивості. З цим розібралися. Давайте з вами розберемося тепер, перед тим, як перейдемо до подяки спонсорам. Є гарні помічники. Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, Світлана Миколаївна Корнілова. Також помічники Чічеро ФМ, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Б12, Любов Чернега і Ланор. Імена цих достойних людей, спонсорів, є на головній сторінці каналу. Кожен з вас може долучитися, стати спонсором, обрати рівень підтримки, отримати відповідно бонуси. Щира подяка всім, хто спонсорує канал. Цим ви допомагаєте створювати наступні відеоуроки, яким користуються діти з усієї України. Безкоштовно, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. З теорією розібралися, тепер практика. Ви можете сказати, Олександр Борисович, не було жодної формули, що розв'язувати. Я вам хочу нагадати, що в темі про магніти є стандартна одиниця про магнітну індукцію, вектор, да, Тесла. От давайте з вами потренуємося виражати все в Тесла. Ні в кіло, ні в мілі, ні мега, а саме в Тесла. Бо коли будуть задачі, нам потрібно буде переводити, а ми зараз потренуємося і будемо вміти це робити.
0,8 кілотесла. Кіло – це 1000 або 10 у третьому степені. Тому якщо перемножити, вийде 80 тесла. 20 мілітесла. Мілі – це 10 у мінус третьому або 1 тисячна. Перемножили, вийшло 0,2 тесла. 320 мікротесла. Бачите, не просто М мілі і не просто К кіло, а МК мікро 10 у мінус шостому степені або 1 мільйонна. Якщо перемножити, вийде 0,32 тисячних. Розібралися. Рухаємося далі. Ну, а далі домашнє завдання. Формул немає, от одну задачку знайшов практично. Напишіть мені, будь ласка, чи можна з діамагнетика зробити феромагнетик? Якщо так, то як? А якщо не можна, то чому? Відповіді залишайте в коментарях. Ви знаєте, коментарі я всі читаю. На цікаві відповідаю. Три випадкових коментарі потрапляють в рамочку наприкінці відеоуроку. Тож дивіться до кінця, можливо, ваш коментар там. А зараз у нас музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, сьогодні ми з вами завітали до славетного міста Сєвєродонецьк. Це Україна, що розташована в Луганській області. Луганськ – це теж Україна. Ми всі свої міста обов'язково визволимо і повернемо. От, так, ви знаєте це. Так, ну що ж, вперед за оцінкою тестові завдання самі себе ж не пройдуть. Тим-пим-пим-пим-пим. Так, ось у нас тема. 11 запитань, тести проходжу я. Так, починаю тестування. Трим-пим-пим. Отак. Гіпотеза Ампера. Магнітні властивості речовини можна пояснити існуванням. І три варіанти відповіді. Можете натиснути на паузу, це ж відеоурок. Прочитайте варіанти, оберіть правильний. Прочитали, обрали. Ну, звісно ж, можна пояснити замкнутих електричних струмів всередині речовини. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Виріб, виготовлений з феромагнетика, що здатний зберігати залишкову намагніченість після вилучення його із зовнішнього магнітного поля, називається постійним магнітом.
Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Векторна фізична величина, яка кількісно описує силову дію магнітного поля, називається індукцією магнітного поля. Індукцію магнітного поля вимірюють у джоулях, ватах, кулонах або тесла. Звісно ж, у тесла. Встановіть відповідність І у нас в амперах, F у нас в ньютонах, це сила, B в тесла. За реакцією на зовнішнє магнітне поле речовини поділяються на парамагнетики, так, трансформери ні, це геть з іншої опери, феромагнетики так, діамагнетики так. Речовини, які при внесенні в магнітне поле утворюють власне сильне магнітне поле, яке спрямоване в бік до зовнішнього магнітного поля, називається феромагнетиком, парамагнетиком чи діамагнетиком. Ну, якщо сильне магнітне поле, то точно феромагнетик. Температура, за якою феромагнетик втрачає намагніченість і стає парамагнетиком, називається температурою або точкою Ампера, Кюрі, Вольта, Тесла. Точкою Кюрі. Речовини, які при внесенні в магнітне поле утворюють власне слабке магнітне поле, яке спрямоване протилежно до зовнішнього магнітного поля, називається діа. Проти. Вони проти. Якою літерою на малюнку позначено північний полюс магніту? Так. Північний норс, синє, холодно. Звісно ж, от у нас на півночі холодно, зима близько, літера Н. Речовини, які при внесенні в магнітне поле утворюють власне слабке магнітне поле, яке спрямоване в бік до зовнішнього магнітного поля, це у нас парамагнетики. 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати, вказати, так, вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, яка оцінка. Бачите, все є. Помилок немає, аналізувати нема що. І так, шановні мої друзі, якщо вам сподобалося відео, обов'язково тисніть на магнітну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Обов'язково розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу, кнопка «Спонсорувати» є під кожним відеоуроком. Приєднуйтесь, сайт є з зібраними відеоуроками. Сторінки у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з розв'язуванням вправ та задач. В Instagram фоточки, у TikTok коротенькі відео. Ну а в мене на сьогодні майже все.
Бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть, будь ласка, у коментарях великими літерами слово «вітролом». І я буду знати, що ви додивились до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А у мене на сьогодні все. На все добре і до побачення! Ну все, нічого цікавого не буде, розходимось.